Заучування вірша "Весна". У лісах струмки пустила, землю травами встелила, перші квіти принесла. Чарівна моя весна. А зараз давайте спробуємо повторити разом. У лісах струмки пустила, землю травами встелила, перші квіти принесла, чарівна моя весна. А тепер спробуйте повторити самостійно. У лісах травами встелила, чарівна. Впевнена, що у вас все вийшло. Чекаю на ваші віршики. До зустрічі, до побачення!